Україна фантастична, а люди тут живуть, навіть діти, просто неймовірні. Йому лише 10 років, і у нього була мрія. Тарас Коротько зі Львова збирав гроші на сучасний електронний гаджет. Але одного дня хлопчик вирішив, якщо не буде України, йому не потрібен буде і омріяний планшет. Усе до копійки Тарас вирішив віддати на допомогу армії. Точніше, юний патріот трохи підкоригував власну мрію і задумав придбати для когось із українських бійців бронежилет.
У липні Тарасику виповнилося 10 років. Гості дарували переважно гроші, бо знали, хлопчик хоче планшет.
1300 гривень подарували.
А кілька днів тому по ФМ-станції хлопчик почув, що збирають гроші на бронежилети для солдатів. Він написав листа, узяв свою скарбничку і пішов на радіо. Каже, дуже жалкував, що грошей замало на цілий броник.
То четверть бронежилета, тому що я хотів назбирати на бронежилет 5 класу, а він коштує так, як планшет. А самий дорожчий планшет 6,5 тисяч.
Мене звати Тарас, мені 10 років, я живу в місті Львові. Мені подарували на день народження 1300 гривень. Я хочу докласти ці гроші на покупку бронежилета для наших військових. Слава Україні! Героям слава! Жінки, дівчата розплакались, та й зрештою хлопці плакали.
На радіостанції вже тиждень триває флешмоб «Подаруй життя солдату». За цей час зібрали майже 500 000 гривень. Але пожертва Тарасика розчулила радійників найбільше.
Він сказав, що я без планшету можу прожити, а солдат без бронежилета ні. Він каже, а якщо не буде цей солдат захищати мою країну, не буде країна, якщо не буде країна, ляж мій планшет. Уявляєш собі, 10 років людина такі речі говорить.
Батьки Тараса зізнаються, теж були вражені таким свідомим рішенням сина. Не приховують, пишаються ним.
Навіть першу годинку був такий комочок в горлі і то от від такого вчинку.
Може, через місяць, може, через два, через три, він все рівно ту забавку буде мати. А так, може, спасе життя якійсь людині. І це дуже так приємно, що твій син таке зробив.
Тарас переконаний, якщо буде слухняним, святий Миколай таки подарує йому планшет. Ані хлопчик, ані його батьки не сподівалися, що це станеться вже сьогодні. Радіостанцію, яку так розчулив вчинок школяра, вручила Тарасикові омріяну забавку. А його лист разом із бронежилетом поїде на передову. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, СПЕЦКОР 2+2.